Розділ п'ятий. Чистота і очищення. Проєкт сто вісім. Існують моменти, коли світ усередині потребує очищення фільтрів, перезавантаження, коли накопичене думки, емоції, спогади створюють туман, який затягує ясність. Тоді необхідне м'яке повернення до прозорості. Цей розділ – шлях до відновлення. Тут тіло, свідомість і душа проходять крізь стихії – дихання, вогонь, воду і тишу. Через них ми відпустимо зайве і знову станемо цілими. Тут ти навчишся звільняти, приймати і ставати прозорою, щоб через тебе знову текло чисте, потокове життя.